Авторитарним стилем управління, гігантоманією та жорстокістю запам'ятався на Черкащині губернатор Сергій Тулуб. Свої порядки він тут взявся заводити з перших днів на посаді. Про 4 роки біло-синьої епохи на Черкащині Олена Берестенко.
Кілька місяців Черкащина чекала на губернатора. Дочекалася – Донецького. Хоч коріння донецьке, душа та серце черкаські, з перших хвилин призначення переконує Тулуб, згадує увесь свій родовід.
Бо вчора начитався ввечері інтернету. От, а сьогодні зранку встав до зеркала і думаю, чи це я, чи це не я. І діти мої, чи не мої.
Після теми сімейної переходить на політичну. Обіцяє працювати з усіма і опонентів не пресувати.
Разом з вами, незалежно від кольору, ми будемо реалізувати програму нашого президента «Україна для людей».
На практиці ж у його свиті з'являються лише однопартійці, затяті регіонали, віддані своєму шефу.
Душевед ще той. Підбирав тих, хто буде виконувати вказівки, незважаючи на якісь там законні застороги, незважаючи на моральні перестороги.
Під таким управлінцем Черкащина стогнала 4 роки. Він підім'яв під себе усіх очільників на місцях. Хто не прогинався, того команда Тулуба прибирала, як от міського голову Черкас.
Він переконав особисто мене в тому, що Черкащина – це зовсім не козацький край. Бо кожен начальник, який стикався з Тулубом, перетворювався на такого блазня, який повторював те, що від нього чекали. Всі люди розуміли, з ким вони мають справу, розуміли, що відбувається, але мовчали.
Мовчали, бо боялися, пояснюють аналітики, і навіть не за бізнес чи здоров'я, а за власне життя, бо методи Тулуба були далекими від демократичних.
Що робили бандити? Вони, якщо торгівці переставали їм платити, вони їх починали рекетувати, вони починали їх бити, інколи навіть і вбивати. Такими самими методами ця команда діяла відповідно до всіх громадян України.
Окрім авторитарного стилю управління, Тулуб відзначився нечуваним марнотратством. Про діаманти дружини та іспанські вілли героя не писали тільки ліниві. Швидко збагатившись за свої міністерські роки, Тулуб став вугільним маршалом.
Розкіш, машини. Дуже подобалось йому, коли багато в нього було свити, щоб всі боялися. От це значить, щось людина втратила глибоко в собі, глибоко в своєму інтелектуальному і, головне, моральному розвитку.
Пробіли у вихованні переросли в манію переслідування, кажуть аналітики. За Тулубової епохи мирні містяни, не згодні з політикою влади, зазнали найбільших утисків і гонінь. Людей лякали та кидали за грати, дійшло й до фізичної розправи.
Башка разбита.
Страждав солдат Януковича і на гігантоманію, бо з перших місяців узявся за будівництво масштабних проєктів – обласної лікарні, перинатального центру, музею Шевченка в Каневі. На цих проєктах і погорів. Прокуратура інкримінує Тулубу розкрадання державних коштів, особливо в великих розмірах. Нині він у вигнанні і в розшуку. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА. Новини.